Груди і стегна. Смерть і життя. Авторка Євгенія Кононенко. Читає Валентина Виноградова. Катерина твердо вирішила цього вечора поговорити з сестрою Маргаритою. Але остання кашляла так страшно, так надривно, так довго, що перша приречено подумала: ну от, знову нічого не вийде. А скільки разів давала собі слово «сьогодні неодмінно». А Маргарита все кашляла, кашляла, і високі стіни великої порожньої кімнати трикратно відлунювали той жахливий кашель. Здавалося, з цього нападу Маргарита вже не вийде. Так і здригатиметься, і тремтітиме, і затулятиме обличчя руками, поки не заспокоїться назавжди. Та ось вона замовкла і, здається, залишилася живою. Завмерла на підвіконні, бо більше ніде не присядеш, у хаті щойно завершено ремонт, меблів немає. Тепер Катерина чекає, щоб сестра остаточно заспокоїлася. Нехай вона заговорить першою, а тоді вже Катерина скаже те, що має сказати. Я мала доконати цей ремонт, нарешті урочисто вимовила Маргарита, ніби йшлося мало не про підсумки життя. Я мала пройти цей шлях, я мала донести свій хрест. А Катерина подумала про неадекватність пафосу, тону розмови та її предмету. Так, відремонтували помешкання. Хто ж заперечує, це певна житейська перемога. За це можна випити, щоб стіни стояли, щоб стеля не сипалася, але говорити про це так значуще, ніби виведено військо з оточення. Я мала завершити цей ремонт. Мені треба поговорити з тобою, Катю. Я маю тобі сказати щось дуже важливе. Катерина стрепенулася, рвучко обернулася до сестри. Мені так само. Я також маю сказати тобі щось не менш важливе. І давно вже маю сказати. Ну, то хто перший? У якому сенсі хто перший? У прямому, хто перший каже своє дуже важливе. Давай, спочатку я. У мене питання смерті і життя. Ти знаєш, у мене в якомусь сенсі теж.
Тоді починай ти, зітхнула Маргарита. Кілька хвилин сестри сперечалися, хто почне говорити про своє дуже важливе. То боролися за першість, то поступалися місцем одне одній. Нарешті Катерині здалося, що цей абсурдистський діалог може тривати цілу вічність, і вона рішуче перейшла до справи. Рито, ти вже кілька місяців займаєшся винятково своїм ремонтом, і твоя Настя мало не весь час у нас. Я все зробила дуже швидко, бо в мене немає часу, знову невиправдано значуще відповіла Маргарита. Люди такі ремонти роблять роками. Можливо, й так. Неможливо й так, а саме так, істерично вигукнула Маргарита. Гаразд, хтось це робить роками, ти це зробила за два місяці. Але всі ці два місяці твоя Настя живе у нас. І моя Елька увесь час із нею спілкується. Маргарита мовчить на підвіконні. Вона починає часто й глибоко дихати, певне, змагаючись із новим нападом кашлю. Я розумію, ти виховувала доньку, як могла. Дівчина росла без батька. Один відчим, другий, потім знову нікого. Я ж нічого не кажу. Що я можу тут казати? Але наша Елька росте по-іншому. Її виховувала небіжчиця Марія Петрівна, моя свекруха. Мені з нею було важко, але я знала, дитина доглянута. Навесні Марія Петрівна померла, а потім прийшла твоя Настя. І я не впізнаю свою Ельку. Вона почала користуватися косметикою, робить маски для обличчя, фарбує волосся. І це в чотирнадцять років. Вона повикидала усі бавовняні трусики, які їй купила небіжчиця бабуся, і носить тільки такі, як твоя Настя. Спереду фіговий листок із мережева, ззаду мотузка між сідниць. Маргарита мовчить, тільки далі розстібає гудзики на блузі, лізе хусткою туди, втомлено витирає піт поміж своїх пишних грудей і мовчки дивиться на сестру, ніби не розуміючи, про що вона. І тоді Катерина викладає козирного туза.
А вчора, вже по тому, як ти дзвонила, вони... Маргарита не перепитує, що, власне, робили вчора двоюрідні сестрички, чим так обурили Катерину. Вчора вони під музику танцювали голі, просто у вітальні, і не бігли ховатися, коли я увійшла. Маргарито, я розумію, ти виховувала дочку, як могла. Я розумію, батька не було, один відчим, другий, тепер знов нікого. Дитина невинна. І я тебе не засуджую. Кожен живе, як може. Але я категорично проти, щоб твоя Настя наразі спілкувалася із моєю Елькою. Маргарита знову мовчить. Катерина передбачала, що сестра образиться, тому й довго не змогла наважитись на цю розмову. Але більше так не можна. Із Елькою стільки проблем, а як поряд Настя, проблем не вдвічі, а вчетверо більше. Настя годинами висить на телефоні, в їхній дім тепер додзвонитися, як на вокзал. Вона кокетує із татом Ельки, як доросла. І головне, вона немилосердно розбещує Ельку. Чого ти мовчиш, Маргарито? Це серйозно, це все дуже серйозно. Після того, як ти це сказала, нарешті вимовила Маргарита, те, що я хочу тобі сказати, втратило будь-який сенс. Я гадала, ми однієї крові. Гадала, ми і в горі, і в радості разом. Маргарита знову говорить пафосно, ніби на якійсь панахиді. Але цей ремонт я таки витягла. Боже мій, Рито, так, ти витягла ремонт, тепер ви з Настею будете жити тут, як цариці. А потім мине час, і Настя з Елею знову будуть спілкуватися. Тільки тимчасово їм неодмінно треба побути окремо. Скоро осінь, в обох розпочинається школа. Так, осінь, скоро осінь. А ти знаєш, Катю, восени найбільше смертей. Яких смертей? Що ти таке кажеш, Рито? Людських? Яких іще?
Довго, довго Катерина умовляє Маргариту сказати те, що мала на меті сказати, а також пояснити, чого це вона раптом про смерть. І нарешті Маргарита застебнула гудзики на блузі до самого горла і сказала, цього разу абсолютно буденно, без пафосу. У мене рак грудей. Оперуватися я не буду, потворою не житиму. Цю хату хіба я для себе її ремонтувала? Я маю надійних клієнтів. Маргарита назвала божевільно велику суму. Я собі думала, Настя, поки не встане на ноги, буде в тебе. Гроші, звичайно, будуть тобі. Я буду... Маргарита знову зайшлася страшним кашлем. А Катерина не знала, чи заспокоювати сестру, чи бігти звідси геть. Господи, ну, може, щось можна зробити? Та й тобі вже більше сорока. Це ж усе таки не двадцять, коли зовсім страшно. Тобі треба оперуватися, Рито. Після цього довго живуть. От у нас на роботі Ольга Василівна. Передавай Насті, щоб збирала речі. Якось буде. У мене є друзі. Не переживай за нас. Настя може побути в нас до кінця літа. Ні, а то ще виведе на панель твою Ельку. Мені не треба, щоб нас десь згадували лихим словом. Завтра вранці я візьму машину і приїду за дочкою. Від сестри Катерина приїхала додому пізно. Насті нічого не сказала. Але та вже поговорила з матір'ю по телефону і безладно складає речі, то спаковуючи, то розпаковуючи рюкзака. А Елька схлипує і не розмовляє з мамою. Хіба вона могла собі дозволити таке раніше? Що сталося в цьому домі? Питає чоловік, коли вони вже лягли. І вона розповіла йому про розмову з сестрою. Він довго мовчить у темряві, а потім вимовляє. Я її розумію. Відтяти Маргариті груди все одно, що каструвати активного чоловіка. Не кожен піде на це. Багато хто обере смерть замість такого життя.
Кілька місяців тому вони з чоловіком посварилися, як періодично свариться більшість подружжів. І він кричав їй, що ніколи не зраджував їй в прямому значенні, тобто матеріально ніколи не був із іншою жінкою. Зате в непрямому жодного разу не був, власне, із нею. Завжди уявляв на її місці іншу. Хто вона? Хто? Люто допитувалася Катерина. Ритка? Чесно кажи, це Ритка? Я бачу, як ти по кобилячому зазираєш їй за декольте. Декольте у Маргарити було не тужливим закликом і не фривольним запрошенням, а органічним виявом її жіночності. Що б не робила вона в цьому житті, чимось торгувала чи десь адмініструвала, вона завжди ставала секс-символом установи, на яку працювала, хоч ніхто до кінця не міг збагнути усього ідіотизму модного поняття «секс-символ». Зверніться до жінки з великим декольте, радили відвідувачам. Декольте Маргарити було сутнісним моментом її особистості. Без нього не було її. Катерина розповіла чоловікові про плани Маргарити щодо здачі квартири в оренду. І за скільки? Катерина назвала суму. Такі величезні гроші. Чоловік Катерини вже давно перебував на межі безробіття. Він брався за все, навіть за мережевий маркетинг, але в нього нічого не йшло. І тут такі гроші задурно. І ти відмовилась, щоб Настя жила в нас за такі гроші? Ти ж тільки вчора запитував, коли вона вже з'їде. Скаржився, що вона з'їла твою вечерю, на яку ти розраховував. Так, але, маючи такі гроші, можна буде не переживати, як хтось з'їсть не своє. Я те саме подумала, коли їхала додому. Але я спершу поскаржилась їй на Настю, а вже потім вислуховувала, що вона мені хоче сказати. І вона переказала, щоб ти прислала Настю до неї? Так, прямо завтра.
Послухай, Катю, це дуже страшно. Це не танок голих дівчат перед дзеркалом. Це смерть і життя. Ти не знала, що все так серйозно, коли поскаржилась на Настю. А тепер ти усвідомила все і переглянула своє ставлення до сердешної сирітки. Ми зараз їдемо до Маргарити на таксі. Ми маємо підтримати твою сестру в такі страшні для неї хвилини. Давай поїдемо завтра після роботи. Це буде суттєво дешевше. А чи не буде запізно? Вона вже може забрати Настю, тоді буде важче домовлятися. Вона й зараз могла вже домовитися з Ігорем або Сергієм. І ще чого? Сергій – алкоголік, а Ігор – патологічний бабій, охарактеризувала Катерина колишніх чоловіків сестри, в яких вертлява Настя примудрялася й досі стріляти невеличкі кишенькові гроші. Певне, таки треба їхати. Врешті-решт, це не труси і не косметика, а смерть і життя. Вони одяглися і тихенько вийшли зі спальні. Було вже зовсім пізно. В кімнаті Ельки було тихо, а у вітальні, куди перебралася Настя, відмовившись спати в ліжку небіжчиці Марії Петрівни, за причиненими дверима горіло світло. Вочевидь, Настя пакувала речі. Вони мають випередити її. Вони легко впіймали таксі і швидко доїхали до Маргарити. Вікно з вулиці темне. Там, на підвіконні, сиділи сестри кілька годин тому, і останні промені червоного вечірнього сонця грали у волоссі Маргарити і падали їй у декольте. Так, звичайно, це важко вірити. Молода жінка, ефектна, сексуальна, і раптом таке лихо. Увійшли в подвір'я, де пройшло їхнє з сестрою дитинство, де покійна мама кликала їх з четвертого поверху. «Катю, Рито, їсти!» Тоді їм належала лише одна кімната, та що вікнами у подвір'я. Зараз там горить світло, хоча на дворі глупа ніч.
Маргарита не спить. Вони приїхали вчасно. Було пролито море сліз і згадано безліч дитячих ностальгічних історій. І те, як стояли меблі у них і в сусідки Сіми Зуселівни, чию кімнату вони зайняли, коли та емігрувала. Ось тут був комод, а тут трильяж. Ми рідні сестри однієї крові, а Настя з Елькою двоюрідні. То з ким же їм товаришувати, як не одна з одною? Тільки Настя вся така згарбна, а Елька вся в прищиках. Нічого, Настя на два роки старша. Елька підросте і буде така, як Настя. Сестри обнялися і розридалися. Чоловік пішов на кухню різати ковбасу і розливати горілку. Від вересня тут уже будуть квартиранти. Вони в'їдуть зі своїми меблями. То ти продала всі меблі нашої мами? Так, а тобі вони були потрібні. У тебе ж гарнітури в усіх кімнатах. Але я б радо взяла тумбочку з передпокою. Вибач, я не подумала. Не страшно, що вже та тумбочка. А як усе це буде практично? Спитав чоловік, коли вони вранці верталися додому першим метро. Не знаю, відповіла Катерина. А практично на початку вересня Маргарита вручила сестрі суму грошей на утримання Насті. Не таку величезну, як обіцяла, але вона ще тут, їй можуть знадобитися гроші. Собі Маргарита найняла крихітну готельку на околиці, дала сестрі копію ключа від неї, показала, куди слід іти, коли вона перестане телефонувати. Настя наказала, щоб у холодильнику завжди був свіжий сік, а також привела хлопця і з його допомогою врізала замок у двері від вітальні, яку віднині іменувала своєю кімнатою, і куди не пускала навіть Ельку. У жовтні від Маргарити знову надійшла сума грошей. Не грандіозна, як вважалося раніше, але родина давно не знала таких грошей. Безробітний і неоплачуваний чоловік власною персоною вставав уранці і проводжав до школи Настю, як головного постачальника грошей в цьому домі. Коли Настя йшла, вставала Катерина і проводжала Ельку. А Маргарита перестала телефонувати. Вже й листопад не за горами. Може, в листопаді їм перепаде повна сума. А Маргарита не телефонує.
Катерина порадилася з чоловіком, і вони, перш ніж їхати до її готельки, спитали, що про все це думає Настя. Настя відповіла, що поклялася мамі бути щасливою за будь-яких обставин. Тільки цією клятвою вона змогла полегшити бідній мамі її нещасну долю. І Катерина рушила до сестри сама. Всю дорогу Катерині марився сморід із-за дверей і жаске видовище на кушетці. Але їй у носа вдарив знайомий солодкий запах Маргарити, хоча самої сестри вдома не було. По крихітній кімнатці, третину якої займало величезне ліжко, були розкидані глянцеві журнали, присвячені різним моделям бюстгальтерів. Невже сестра таки вирішила боротися зі страшною недугою, хай навіть і ціною своєї краси? Катерина склала журнали в охайні стоси, замила підлогу, вимівши з-під кушетки десятки тюбиків помади, кремів і дивуючись, навіщо жінці, яка, власне, помирає, стільки косметики і таке широке ліжко. Подумала, а може, то був підступний план прилаштувати Настю в її родині, а собі жити і горя не знати. А втім, ось на підвіконні якісь ліки. А може, то протизаплідні пігулки? Вона вирішила дочекатися сестру і з'ясувати, чи та вмирає, чи живе. Якщо останнє, то нехай забирає назад свою доньку. Вона чекатиме сестру стільки, скільки треба. Тим більше, що її не тягне додому, де царює нахабна Настя. Нехай чоловік сам частує дівчат. То була його ідея – не розбивати зворушливу дружбу двоюрідних сестричок. Маргарита прийшла за годину. Вона не просто весела, а, можна сказати, в ейфорії. Ах, боже мій, вона давно не телефонувала. Ти, Катю, й правда, подумала, що я вже... То чи вмираю я, чи живу?
Ой, я вже була замовила розширення огорожі на цвинтарі, де лежить наша мама. Ти, до речі, там не була? А я була, думала про вічність. Аж тут раптом мені зустрівся професор Печерний. Уявляєш, Катю, він підшиває нові груди, які моделює зі стегон. Зі стегон? З чиїх стегон? Зі стегон тієї жінки, якій роблять нові груди. А в мене на стегнах стільки зайвого м'яса, так доречно було б перенести його в інше місце.